Я нещодавно бачив ваш пост про так звану алкогольну дипломатію.
Да-да-да.
От, і ви там писали про те, що пора говорити про алкогольну дипломатію. Це завжди соромляться говорити. Типу політики та дипломати не люди. Вони не п'ють, не курять трави і не займаються сексом. Пам'ятаю, як у Клінтона, як у Клінтона ледь витягли зізнання в тому, що він колись в юності не в затяжку курив шмалю. А те, що він був Левінський, того взагалі не було, незважаючи на затіяну процедуру імпічменту.
Да.
І ось тут виникає питання про наших політиків. Що у нас з цим? От наша дипломатія, як ви сказали, якщо говорити про зовнішні стосунки, вона алкогольна чи безалкогольна?
По-різному, тому що на мене під цим постом там напало кілька феміністок, які там, типа, ой, а що ж ви там, типа, е, ну я кажу, по-перше, ніхто ж не забороняє і жінці там випити там келих вина, там, чи е, чарочку коньяку, там, чи, ну, хто, хто що там вживає. От, е, і я принаймні знаю багатьох голів громад жінок, з якими там е, сам там чаркувався, так? Я тут хотів сказати трошки про інше, що є формальна дипломатія, а є неформальна дипломатія. І більше, е, от е, я ну, теж е, розказував ситуацію, там вони кажуть, ну ти ж в Сумах живеш, це ж тридцять кілометрів до кордону, ти буваєш, мабуть, в тих прифронтових громадах. Я кажу, да, я буваю. І от я розказую полякові в Києві е, історію там е, за чаркою, е, розказую історію про те, як е, вісімдесятирічну бабцю е, онуки забирають назавжди із хати, де вона прожила всі ці вісімдесят років, де вона народилася, стара хата, да? Е, там ще там, може під соломою, а потім був уже шифер, а потім там чи залізо було, там, ну, в общем, таке, перебудовувалась та хата, її забирають онуки, забирають, тому що вона живе там е, в громаді, яка там три кілометри, там, чи, а, в випадку тої бабки було сімсот метрів до кордону. Ну, розумієте, на огород прилітають міни. І це я розказую поляку. У нього градус ненависті до орків підвищується.
У нас Данілов зморозив абсолютну глупу, тупу єресь. Він сказав, що від імені України можуть виступати тільки Зеленський, Шмигаль, там, Кулеба, да, там він навіть Єрмака не назвав, а всі решта то там туристи. Так от він неправильно каже, е, треба навпаки побільше туди випускати, щоб голови громад поїхали, не тільки жінки, а вони чоловіків не випускають, щоб він поїхав в якусь гміну в Польщі, щоб в якесь містечко в Німеччині, сів з баварцем в Баварії десь випити пиво, з французом, можливо, там по, по скляночці вина в Іль-де-Франції десь, да, чи в Шампані, е, десь е, в тій самій Угорщині е, якогось там яблучного сидру сів і розказував про такі історії. Отакі історії розказував, як прилітає, як те ширить треба. Оцю дипломатія, човникова дипломатія, вона має бути величезною. Мусять їздити наші тренери, е, наші, от чому немає в, в, на наступний рік десь в рядку Міністерства культури якісь там, щоб Оксана Забужко е, по, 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 поїздила по Європі, щоб Жадан поїздив, щоб Андрухович, щоб Шкляр поїздили і поїздили, виступали, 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 шукали не українців, а шукали тих науковців, щоб наша вся професура гайнула зараз туди до своїх колег і розказувала, як воно, коли весь світ е, ходить на пари, а у нас в Сумах навчання онлайн, тому що будь-якої миті можуть прилетіти. І от треба, щоб всі декани факультетів, щоб туди і поїхали. І, повторюсь, не тільки жінки. І це треба, щоб була державна програма. А ми кажемо, ой, від нас, від нашої війни європейці устали. Вони заморилися не від українського народу, від Зеленського, від оцієї нещирої небритості, від того, що вони ходять в кедах і в оцих е, е, там кольору хакі флісочках цих. А от якщо вони побачать нормальних, нормальних дядьків, яким там п'ятдесят років, і він е, голова прифронтової громади, звідки вже звалили всі діти, і щоб він поїхав і десь в польській гміні це розповів. І сказав, що а ви що творите, а ви тут нам он перекриваєте вантажівку, ви нашу економіку рушите, а ну піди забери своїх отих, хто там зараз блокує. От що мусять робити. І повірять більше їм, ніж Зеленського. От Зеленського світ втомився від українських, а він ще не бачив українських голів громад.
<laughs> То факт.
А от вони і якраз, і якраз краще, і краще, коли це не, не церемонія, а за столом. От за столом все проходить по-іншому.
Е, так, але, але в мене таке враження, що в нас нікого з митців, якщо вони не зелені, за кордон особливо не випускають. Ну, там їздить Пономарьов, їздить, можливо, Дзідзьо, який зараз є офіціозним співаком, їздять провладні голови місцевих рад, і все здається.
Ну, отож, отож, і це недопрацювання, це недопрацювання з боку держави. А все чому? Тому що Зеленський рівнує, тому що йому треба, крім того, щоб він їздив, треба, щоб їздив Порошенко, любиш ти його чи не любиш. Ну, не любиш Порошенка, але е, мусять їздити і е, Гончаренко, і е, той же Ар'єв. Хай їздять хлопці з, з нормально підвішеними язиками, вони будуть говорити з іншими дипломатами, щоб наша підтримка силилася. Тут е, Зеленський вирішив сам за всіх е, віджиматись. Не, не потрібно, пускай пускає на сцену ще й інших. А то він привик, що всі інші, він на сцені, всі інші декораціями виступають. Так ми, так ми росіян не переможемо.
Ну, але ж навіть як артист е- естрадного жанру, він був на сцені не один, він був в команді. Перепрошую,
Ну, але він був фронтменом, він був фронтменом, всі е, самі е, більші жарти е, заходили через нього, а решта були типажі, да, там е, Кошовий лисим був, Юзік товстим був, ну, таке там.
е- таке. А, скажімо, а при попередній владі е- ця ситуація була інша, чи вона була такою самою? Тобто при Порошенку, я не знаю, як було при Януковичу, там, очевидно, була алкогольна дипломатія, але в іншу сторону <laughs> розвернута.
<laughs> В Таєжний Союз, е, в, ну, е, при е, Петрі Порошенкові е, е, не було такого, що він все загрібав е, на себе.
Так.
Тобто дипломатія була, дипломатія була Верховної Ради, були дипломатії, і була дуже розвинена дипломатія, ну, скажімо так, коли впроваджувалася ця реформа місцевого самоврядування, я вважаю, що це найуспішніша реформа в Україні, і Зеленський зараз її хоче нівелювати, розвалити, да? <coughs> То тоді якраз дуже багато і часто возили е, наших голів місцевого самоврядування возили в першу чергу в Польщу, найбільше в Польщу, от, але возили і в Німеччину. І я от кілька разів був, ну принаймні кілька разів в таких делегаціях був в Польщі. І це здружувало, і здружує, звичайно, неформальні стосунки, да, коли ми сідаємо разом вечерять, і там вони пропонують зубровку. От, ми привозимо своє щось там, привозимо і кажемо, спробуйте наше. І про це соромиться про це говорити, там, типа, я теж, я це написав пост, так нарвався там, типа, що ой, алкаш виліз там, типа, ну, якщо ви так розцінюєте, то <coughs> всі, всі потрошку випивають, що соромиться про це говорити. Ну.
А чому воно так сприймається? Ну, це ж не є заклик до...
Вживання алкоголю. Мало того, мало того, я кажу, що потрібна ще й дитяча дипломатія. Коли наші будуть їсти, то там взагалі ж про алкоголь не, не може бути нічого. От у нас в Мінмолодьспорті треба було б закласти кілька мільярдів для того, щоб просто влітку поїхала якась команда з Білопілля, які, у якій е, тренування не проводяться, тому що можуть прилетіти кожної миті на той стадіон. А стадіон там суперовий, суперовий стадіон. І щоб та команда з Білопілля поїхала і десь е, в Малопольському воєводстві е, чи десь е, в, у, у Франції просто товариські зустрічі провела там кілька, от, з місцевими шкільними командами, там неважливо, хто кому гол заб'є, але щоб діти розказали, що вони живуть під бомбами. І що, типа, французи, поляки, отямтеся, нам потрібна допомога, ми щитом стоїмо від орди, вас захищаємо, тому що ми ляжемо, наступна Польща. А потім через Варшаву і Берлін, і, і до Парижа. Росіяни мріють і до Парижа дійти. Вони ж раз були вже в Парижі, і вони тепер кажуть, все, Париж тепер теж може стати святою руською землюшкою, то що кругом, де ступала е, нога російського солдата, то вже свята руська землюшка. Це в їхній ментальності таке, хтось мусить їх зупинити. Ну не допомагайте ви нам військами, допоможіть хоча б патронами, підтримкою, грошима трошки. От, і для цього потрібно, щоб не тільки Зеленський це розказував, а всі від... Е, причому я, наприклад, я не прошуся. Е, туди я тут дуже часто зустрічаюся з, е, із науковцями з Європи, і з багатьма і дружу, і можу там і переписуватися. От, і коли вони приїжджають там до Києва чи в Суми, ми теж можемо зустрічатися з дипломатами, і все, все таке. І от неформальні зустрічі, вони важливіші. Я, я просто в цьому абсолютно переконаний.
Я зрозумів. Дивіться, пане Вікторе, є ще одне питання, мабуть, на завершення, таке трошки було, оця частина вона така трошки несерйозна, більш сказати, неофіційна. І тут е- з'явилася інформація про те, що в Сумах е- один мешканець е- подав у суд на державу Україну, вимагаючи перейменувати е- державу на Святу Русь, е- там заборонити там жінкам щось, е- заборонити сало, заборонити купівлю землі нащадкам Ноя, ну і так далі. Там багато таких досить, <clears throat> перепрошую, кумедних і, як на мене, ксенофобських е- вимог.
Абсолютно.
Що це за історія? Що це за людина така?
Я, я не знаю, я не знаю, це, це, ну, це якийсь, про таких кажуть, городський сумасшедший, ну, якийсь, е, ну, для мене, ну, абсолютно маргінал якийсь. Ну, я на, на своє щастя, я навіть не знаю, хто це. Там, <laughs> я сам з здивуванням почитав, не думаю, хтось, от Суми можуть відзначитися, то мера возьмуть на хабарі, то, то ще якийсь напише, то, ну, ну, кожній тварі по парі у нас. У нас місто героїчне, яке в березні минулого року показало, як воно може власноруч без підтримки держави відбити натиск росіян. От, показали партизани свою славу, показали, коли нищили просто колони. І тут таке у нас трапляється, що ну, хоч стій, хоч падай, не знаю.
Як до цього ставляться в місті?
Ну, як ми з вами, ржуть всі. <laughs> Ну, як?
Е, бо,
Ну, хоча, хоча декого ображає, ну, тому що там ксенофобія є. Але, ну, перш на все ж всі крутять пальцем, ну, на, на кого ми звертаємо увагу. Ну,
ну, бо колись у Львові була така спілка ідеалістів, е, які мали абсолютно подібні ідеї. Е, і вони відзначилися тим, що вони почали кидатися на трамваї, е, тому що трамваї червоного кольору. От, і що вони, що е, це пропаганда комуністичної символіки.
ну теж це ж перебор, це, це щось ж якесь там, не так таракани в голові бігають. <laughs>
Тобто ця історія, вона не матиме якихось наслідків, окрім, крім психіатричних, я так розумію.
Ну, мабуть, що так, да. Да, то лічитися треба. Да.
Зрозуміленько. Пане Вікторе, я вам дякую за, за цю е, розмову. Дійсно було дуже цікаво і трохи з гумором. Будемо сподіватися, що така Алкогольна дипломатія таки почнеться всім на користь. І це не про, не про пропаганду алкоголю.
Так точно, да.
От, вживати треба помірковано і знати, з ким п'єш і що п'єш. От, отже, це був Віктор Бобиренко, політолог. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Це все, що ми говорили. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.